Вітаю вас! Тема сьогодні про те, що треба обов'язково знати, якщо у нас перелом ноги, нам поставили гіпс або нам треба оперувати кістки. Це важливо, тому що дуже часто після травмувань, переломів і накладання гіпса на наші ноги виникають судинні порушення, найбільше з яких це є венозна недостатність, що дуже часто ускладнюється тромбом і тромбоемболією. Це важливо, тому що, на жаль, ризик травми є у кожного з нас, тому треба знати, як себе захистити. І якщо у вас, не дай Бог, зараз є така ситуація, ви потребуєте операції, чи у вас вже є гіпс на нозі, ви будете знати, які можуть бути перші симптоми, які скажуть вам про катастрофу, яка відбувається під вашим гіпсом. Це важливо, тому що це обереже вас від розвитку тромбозу і тромбоемболії, а це небезпечна ситуація. Будь-яка травма завжди небезпечна. І тим паче, якщо ми говоримо про переломи кісток, які потребують, ну, негайного лікування і, можливо, операції. Дуже часто, коли ми говоримо про перелом кісток і ми звертаємося до травматолога, всі думають про лікування кісток, про лікування перелому, чи шляхом накладання гіпсу, чи шляхом операції. І дуже часто ми не звертаємо увагу на те, що як гіпс, так і операція може призвести до виникнення судинних порушень, до судинної патології, що призведе до страшної ситуації, яка називається тромбоз. Дуже часто гіпс і операція на кістках ведуть до розвитку судинної патології, де дуже часто виникає небезпека згущення крові і розвитку тромбозу. Тому ви почуєте сьогодні, які ж основні небезпечні сигнали може давати вам ваша нога, щоб ви вчасно зрозуміли, що вам треба обов'язково перевірити ваші судини і виявити можливість утворення тромбу. Це важливо, тому що дуже часто після операції на кістках, після гіпсу у багатьох людей на ногах виникає венозна патологія, що веде до розвитку трофічних змін, трофічних виразок. І частіше всього головною причиною такого стану є тромботичні зміни у наших венах. Тому не перемикайте, оскільки тромбоз – це завжди небезпечно. Будь-яка травма веде за собою запалення. І завжди запалення супроводжується набряком. І досить часто після травми, після переломів кісток виникає набряк ноги, що дуже часто на який ми не реагуємо, і досить часто ми зовсім на це не звертаємо увагу. Так само дуже часто, якщо ми говоримо про операцію на нозі, або коли у нас на нозі є гіпс, якщо ми йдемо до лікаря, то набряк розцінюється як наслідок травми, як наслідок того, що цей гіпс давить ногу, і це закінчується частіше всього ситуацією, коли або гіпс послаблюється, або знімається і накладається інший, менш тугіший. Але це неправильно, тому що набряк ноги після операції, після накладання гіпсу – це не норма, і це завжди говорить про розвиток судинної патології, і на першому місці це є венозна недостатність, яка може бути причиною серйозних наслідків. Якщо ми говоримо про травму, то набряк завжди є. Але якщо ваш набряк став більшим після операції, після накладання вашого гіпсу, це вже говорить про те, що ситуація вже інша і потребує іншого вирішення. Тому вам треба знати про те, що якщо у вас набрякає нога після операції на кістках, після накладання гіпсу, вам обов'язково треба бити тривогу і обов'язково знати про те, що це може бути ознакою застійних явищ у венах, що потребує швидкого підтвердження і необхідно обов'язково зробити ультразвукову діагностику ваших вен. І краще отримати консультацію флеболога. І нагадую про те, що якщо, наприклад, немає можливості зробити У З Д діагностику вен, тому що є е, гіпс, який не можна знімати, або численні рани на нозі, чи, можливо, немає лікаря, який може зробити діагностику ваших вен, вам треба здати як мінімум лабораторні показники, які можуть говорити про згущення крові. Тому нагадую про те, що якщо у вас травма, якщо у вас набрякає нога, якщо у вас набрякає нога після операції чи після накладання гіпсу, вам треба обов'язково зробити діагностику ваших вен чим швидше і здати простий аналіз, який називається коагулограма і Д-димер, щоб перевірити, чи немає у вас в даний момент ризику згущення крові і чи дійсно ваш набряк не є наслідком тромбування ваших вен. Це важливо, тому що тромби на ногах, тромби в венах – це завжди небезпечно, і чим раніше ми їх виявимо, чим раніше ми будемо їх лікувати, тим краще буде наше здоров'я і тим гарніше будуть ваші ноги. Тому, якщо ви хочете бути здоровими, якщо, не дай Бог, у вас виникла травма, перелом, чи вам поставили гіпс, знайте про те, що дуже часто Гіпс чи операція на ногах може призвести до порушення венозного кровотоку і утворення тромбів. Тому якщо у вас набрякає нога або ваш набряк став більшим, не чекайте зняття гіпсу, не чекайте наступного візиту до лікаря, ідіть уже, щоб перевірити ваші вени, зробити У З Д-діагностику і обов'язково аналіз крові на коагулограму і Д-димер. Це дуже важливо, тому що саме ці показники і вчасне їхнє виявлення і лікування зможе уберегти вас від тромбів, які дуже часто є небезпечними, навіть смертельними. Цікавтесь медициною, цікавтесь здоров'ям, бережіть його, наголошую, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь і поширюйте цікаві сюжети. Це важливо, тому що багато можна проблем уникнути, якщо про них знати і знати, як на них правильно реагувати.